12 Кирил змушений відмовитись від багатьох речей. Бальні танці у відставку, не дозволяє хворе серце. Чисельні нагороди з українських, французьких і англійських танцювальних майданчиків не поповнюються новими досягненнями. Проте хлопчик вірить, до вальсу ще повернеться. Окрім цього, був змушений перейти на домашнє навчання. Посміхається, хлопці заздрять, а він хоч би завтра до школи.
Сказал, что если я буду ходить в школе, ну, все дети бегают, ну, и я буду и так, и бегая, прыгая, я буду повышать давление. И поэтому лучше дома сидеть.
Вроджений порок серця ускладнений легеневою гіпертензією. Українські і російські лікарі не беруться лікувати хлопчика. Раніше пропонували операцію, а це пересадка серцево-легеневого комплексу. Мати відмовилась. Тільки 50% її переносять, та й життя вона продовжує всього на 5 років. Тепер українська медицина безсильна. Родина звернулась до лікарні в Мюнхені.
Клиника Мюнхена быстрее всех отозвалась, сказали: приезжайте, мы будем сами проводить исследования, сами вас посмотрим, то есть мы не будем опираться ни на какие данные, нам нужно видеть ребенка в первую очередь. Действительно есть этот порок, к сожалению, аортопульмональная, но оперировать пока нельзя, пока не снизится давление в легочной артерии.
Грошей потрібно багато – 34 тисячі євро – це тільки операція, без ліків і гонорарів лікарям. Таку суму грошей родині не зібрати. Почали звертатись до благодійних фондів. Відгукнулись на лихо німці. На рахунок лікарні передали 15 тисяч. Часто допомагають люди, зазвичай ті, хто також зіткнувся з дитячою хворобою. Українські і російські фонди або не переводять кошти за кордон, або не можуть дати гроші на неліцензовані ліки. А саме з останнім зіткнулась родина.
Ее нужно иметь уже, вот мы в конце мая или в первых числах июня поедем подавать документы на визу. И да, если у нас не будет этих денег на руках, нам не откроют визы, соответственно.
Хлопчик має багато мрій і планів, хоче навчитись малювати і записатись до шахматного гуртка. А ще мріє стати бізнесменом, аби в майбутньому родина не шукала деінде гроші. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.